Всім привіт. Е, так, у нас виключили світло, вже вечоріє, зараз. Зараз піду все заганяти, ходив, вкрутив лампочку. Так, що в мене тут? О! Моя курочка ще на вечір. Як вона правильно називається? Мастер... Ні, да, Мастер Грей знеслась. Я зараз збираю, в мене замовили інкубаційне яйце, тому ходжу, ловлю, яке тепленьке, то на інкубацію, яке вистигне, то, то даю на, ну, до харчового. Так, приніс його до стайні тут поставив. Відповідно, нема світла, нема, нема обігріву. Вони і так, скажімо так, не дуже їм тепло. А ще я зараз буду заганяти, буду все відкривати, тут ще не критично, але ніби до сьомої години не має бути. Зараз четверта, три годинки в них світиться цілодобово. Що в них? Що в індичат? Вночі я зато не переживаю, через те, що вночі тут є повно просто птиці в стайні, і тут просто, напевно, градусів чуть не тридцять, двадцять п'ять точно, є тільки в, ну, в приміщенні набирає. А зараз я їх ось так. Ходить, ходить, ходи, ходи маленький, ходи маленький. А, сюди. Хоп. Ну, не вилазь. Зараз я їх попробую. Ну, то, що єдине, ящик не був в стайні, але нічого, попробую ящик сюди. О, взагалі. Так, перепрошую. Ну, пролазь. Як то? Все пройшло, ти не пройдеш? Давай, давай, о. Сюди ящик, навіть якщо би вони вдруг. Так, тільки треба подальше від лампи. Щоб ще той ящик мені не загорівся так. Щоб якщо вони вдруг вилізли, щоб ніде не ділись на стайні. І ще зараз тих секунду. О, в них теж соточка гріла тут. Перестала. Що, похолодало. Давайте я його спочатку просто в брудер перекину. І ми їх теж, відповідно, до них закинемо, до тих індичат. Хай всі в купці, хай всі в купці гріють дубку. Як вилізу, то вилізу на брудер. Нікуди не дінуться. Але вилазити не повинні, так що, бо їм має бути тепленько. Так. Все, гоу, чекайте, бо я. Бо я дивлюсь на низ, на них, а вам. А вам нічого не показую. Так, зараз ще ми ще підемо, я позаганяю все. І ми підемо з вами до інкубатора. Я вам щось. А, так, треба покричати. Я вам щось покажу. Все, і отак. Раз, і все, і красота. І то, що нема світла, нам не мішає. Кажу, саме більший проблем це оці, коли, коли вони маленькі і нема світла, тому що їх отак не позбираєш, бо вони просто перегріються і пропадуть. А індичатам і каченятам нічого не буде. Одним словом, йдемо зараз до, до інкубатора. Так, я вже в хаті дубль два, дали нам світло. Якраз хотів знімати і <laughs> почав знімати, згадав, що я знімав в стайні, що я е, запхав качата, ну, коробку цю, в ящик. Коротше, пішов, пішов, повипускав індиків, дав їх назад до себе, каченя тут, навіть якщо вночі світла не буде, В стайні вже настільки тепло, що, що не страшно. От головне отак вдень припільновувати, коли там холодніше, плюс кажу, я все заганяв, відкривав двері. І така ситуація. Вчора вечором, я вже вчора вечором не знімав, вчора було вже не до того, я побачив, як побачив, я просвітив, подивився вже в повітряній камері, одним словом. Ось так зараз виглядає мій інкубатор. Сьогодні до нього вже, відповідно, не лазив, бо вже опустив яйце на низ. Звідси оту, скажімо так, це друга партія індиків, яка має виводитись. Звідси витягнув, поворот виключений, бо, бо тут ще так, бо тут ще є яйця і ну, вони не зафіксовані. Вже як оці виведуться, вже зафіксую ці, якраз під качку заберу індокачине яйце, просвічу оцю нову партію, що заклав, а тут в нас вже не знаю, чи буде видно. Вчора були в повітряній камері, а сьогодні я вже, я вже бачив, так, так, так. О, на оцьому, бачите, отут зверху, зараз де мій палець, так, де тінь від пальця, о, там. Так, щоб просто було видно, я то бачу, але ну, вже вони почали прокльовуватись. О, там то біле яйце є, теж, теж наклюнути не хочу, кажу, так. Е, не хочу відкривати, щоб не, ну, від підлоги тягне дуже холодне повітря, хоч в хаті тепло, але о, це там зразу з тим теж таки прямо має велику, велику гарну тріщинку. І тут збоку, так, це не то, що вдарене, це, по-моєму, то, що, а може то, що вдарене, ну не факт, ну але суть в тому, що, що є, я отак придивляюсь і бачу, що є, що є щораз більше. Так що вже, я думаю, на завтра будуть, будуть нові індичата. Не знаю, чи точно говорила людина, що за ними, ну, за ними хочуть приїхати. Е, ну і одним словом кажу, в мене як? У мене висить оголошення ж на O L X, що я продаю індики. Ну, індички. У мене індики немає, індички, і людина хотіла, писала, хотіла таких, типу, помолодших. Кажу, помолодші хіба будуть, хіба будуть весною, типу, вон зараз, думаю, виведуться, підрощу і будуть підрощені на весну, бо, кажу, мають якраз виводитися. Каже, от тоді напишете, коли, коли типу, виведуться. Каже, та добре, тиждень півтора десь би мали бути. Хоча я знаю, може вже прийшло і до двох, я щось тоді переплутав, як, як їх садив. Так що не знаю, я виведуться. Дні так, день-два потримаю, щоб вони гарно укріпли, і напишу людині, чи буде, чи буде брати, чи придумала, бо то таке наперед. Я вже минулого року переконався, мені вже і домінанта обіцяли <laughs> забрати, що я його потім возив і по базарах, і по всьому тільки не хочеш, і ледве розпихнув вже підрощеного, і, і той наперед я такого кажу.
Того я вже не сприймаю, якщо он. З тим я з розрахунком тим, що вони лишаються в мене. Якщо їх заберуть, прекрасно, не заберуть, теж добре, будуть, будуть росли. Е, ніяких проблем не бачу. Е, ще теж кажу, замовили в мене яйце, хочуть теж десять індичок і, напевно, двадцять-тридцять е, типу від курей. Людина собі купила інкубатор, хоче попробувати тут недалеко, так що складаю, кажу, ті теплі. І на, ну і одним словом, на десяте і на п'ятнадцяте січня теж маю замовлення від курей, від курей яйця. Так що по чуть-чуть, по чуть-чуть підзбираю. Якось воно так виходить. Е, сьогодні, сьогодні я кажу, сьогодні свято. А, до речі, я вже забув. <laughs> Е, всіх Василів з іменинами. Щастя, здоров'я, достатку, мирного неба. І нехай у вас все буде добре. Ось такі, ось такі, я з тим всім чуть не забув, що сьогодні свято. Почав говорити, що нічого особо не робив. Сьогодні був свято і згадав, і згадав, що треба людей привітати. <laughs> Е, такі-то, такі-то справи. Ну, кажу, рік, кажу, рік як почався. Почався більш-менш все добре, е, все стабільно, все як було. Будуть, будуть нове поповнення вже, вже завтра. То, що кажу, з самого вже не виключали, знову почали виключати <laughs> зі світлом. З самого Нового року почали виключати світло, ну, то вже справа така. Одним словом, якось, якось воно так. Сьогодні таке коротеньке невелике відео, завтра вже будуть індичата, буде подовше. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, мирного неба і хай у вас все буде добре.